Так, дівчатка, в мене посилка за цей місяць уже, за листопад. Зараз я вам покажу, що в мене тут замовили, що замовила я. Так. І прийшли каталоги. Огляд ви вже бачили каталогу. От, але я тепер хочу його більш детально вивчити для себе, на що ми зробимо з дівчатами акцент в наступному місяці. Так. Ось такий він гарненький. І в мене є ось такі позиції. Значить, замовила я патчі. Спробую, поділюсь враженнями. Мені подобались наші патчі чорненькі, от ці і золоті з колагеном. Прикольні. Спробую ці в баночках, теж розкажу вам. Так, мило з перлинами, крем Марінга, вони зараз в акцію. І можна було взяти за спецціною при замовленні на 40 балів сиворотку. Це я взяла собі. Так, а ось це в мене замовлення. Замовили рідкий засіб для миття посуду. Це в мене клієнтка замовила. Вот, і засіб для... Ставлю на паузу, подожди. І засіб для чищення унітазу, це в мене інша клієнтка замовила. Тому ось отакий в мене таке замовлення прийшло. І, напевно, зроблю ще огляд каталогу в своїй версії. Зараз я його більш детально вивчу і все ж таки залью.